Ви вже бачили нашу нову поставку косметики. Давайте глянемо, що отримали. Ензимні пудри в мініатюрах від бренду Tocobo та Biodance. Новинка, яка розлітається в лічені секунди. Набір від бренду Axis U з топовими позиціями: тонер, сироватка і крем, а також наклейками в подарунок. Любимчик наших клієнтів Skin 1004, кремчик та сироватка з пробіотиками. О, а ще величезну кількість ретинолу отримали, сироватка і бустер. Це топ продажів цього року. Ще трішки Skin 1004 з азіатською центелою, сироватка та кремчик. І ще один топ продажів Axis U. Це сироватка для шкіри навколо очей і сироватка для шкіри обличчя. Багато, дуже багато ніацинаміду. Також довгоочікувані бібі-крема Міша, мій особистий фаворит, 23 відтінок. І тільки до кінця липня для оптових покупців оформлюйте замовлення на нашому сайті та отримуйте кешбек 2% на наступне замовлення. Більше купуй, більше отримуй кешбеку. Замовляйте на сайті вже прямо зараз.